Рідні стіни таки допомагають. Черкаські мавпи нарешті розірвали коло невдач. Домашня зустріч черкаських мавп і Б К «Хімік» почалася не на користь господарів поля, проте вже за кілька хвилин ситуація кардинально змінилася. Новий гравець, якого після матчу охрестили цар Соломон, у першій десятихвилинці набрав вісім очок. Чверть завершилася із рівним рахунком двадцять три двадцять три. Після цього мавпи пішли у відрив. Після низки невдач підопічним Холопова вдалося вирвати яскраву перемогу в однієї з найсильніших команд Суперліги. Матч завершився із рахунком дев'яносто три вісімдесят. Найрезультативнішим гравцем та героєм зустрічі став Уілл Соломон, набравши за гру двадцять шість пунктів.
This is one of the best teams in the league, and you know, we beat them. You know, it wasn't.
Если мы, если мы будем думать, что мы сможем все сделать, так и будет. Это была одна из сильнейших команд в лиге, мы у них выиграли, что ли?
У игроков появилась уверенность. А уверенность появилась только по одной причине, потому что в задней линии появился игрок, который эту уверенность дает всем.
Всі подробиці та найцікавіші моменти домашньої зустрічі черкаських мавп і Б К «Хімік» побачите у завтрашньому випуску спортивних новин. Не пропустіть.